Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Покажу, що в мене вже тут чуть-чуть. Вже залишила я їх на закалку, навіть і вночі не забирала. Вже хай вони звикають. Можна було б спробувати висаджувати, але щось так по одних прогнозах погоди лякають, що буде ще заморозки і сніг на початку травня. І не знаю, що робити. Ось бачите, хто-хто, а рудбекія вже хоче висаджуватися. Ось. А дивіться, яка вже гарна цинерарія. Теж хоче вже, бачите, вже кореневище яке гарне, хоче висаджуватися. Ось така вже ехінацея. Зараз покажу от з такої ехінацеї, от бачите, які вже в мене кущі. От через рік покажу і через два, як вона наростає, от з насіння, як швидко. Бачите, вже щось там засіялося. Ось такі вже кущики дельфініуму. Теж, я думаю, це вже непогані на даний момент. Сіялися вони у січні місяці. Вже, бачите, кущики формують непогані вже. Теж коренева вже гарна, можна було б теж висаджувати. Ну, колеуси — це колеуси. А дивіться, які цікаві гейхери. Ось уже, бачите, як розмальовується, показує, що вона буде коричнева. Ось. Ці теж будуть якісь кольорові. Одна, мабуть, буде зелена. А от жовті щось бідні не вижили. Ось такий уже, покажу, десь там ближче є. Знову, бачите, рудбеки є різні. Одні є ось такі, одні є ось такі. Одні вже, дивіться, як гарно вже покущилися, вже прям гарні дорослі кущики. Ось так. Капуста декоративна. Лагурас точно вже хоче вискакувати, але не знаю. Гібіскуси так само, наприклад, ті, що сіянці, ну, з суміші, не знаю, які вони за кольором, деякі є потужніші. А, наприклад, деякі, знову ж, ось рожевий, ну, так собі. Непоганий, але бачу, в них вже стебла починають потовщуватися. Один єдиний, хто вижив з, не статиця, а, боже, забулася, такі жовті вони колосочки викидають, вже навіть цвісти хоче. Ну, перці тут теж хотять вже висаджуватися. Не знаю, може, під плівку висадити на всякий випадок. У мене є такі, ось які вже гарні теж деревій. Теж покажу через рік деревій, як виглядає. Тобто є такі багаторічники, які з насіння вже вам на наступний рік дадуть просто потенційно великі кущі. Ось такі вони.
От, хочу показати з насіння. Це того року було висіяно, висаджено, це монарда. Ви погляньте, як швидко наростає. От, ну, приємно такі, знаєте, квіти <laughs> висаджувати і мати з ними діло. От погляньте, бачите, от моя рука, скільки потрібно, чотири долоні, щоб в об'ємі цей кущ просто вам показати. А уявіть, як вона почне квітувати. Дуже гарно, коли з'являється лише навесні такі ніжні-ніжні. Ось, бачите, одна, ось, бачите, інша. Тільки не розумію, чому так. А може, вона то взагалі карликова. Дві показую, що вони карликові. Щось інших дві. <laughs> Не знаю, все з одного насіння, але бачите, насіння то може дати такий варіант. Тому, ну, до продавців, які, наприклад, з насіння продають, претензій, знаєте, не потрібно виставляти, тому що насіння може дати сіянці різні. Ось так само, дивіться, Вероніка. Вероніка ось так виглядає теж на другий рік. Оце того року вона була висіяна з насіння. І ось погляньте теж, на дві долоні вже наросло. Уявіть, з одного стебельця. А погляньте, як деревій. Ось це деревій рожевий, знову ж, погляньте, яка сила зросту. Контролювати його легко, він не агресор, кореневище взагалі поверхневе. Але ці листочки, знаєте, то з дитинства моя <laughs> така згадка. Бабуся колись тримала, коли каченята, курчата, завжди нас оцей деревій видовий посилала малих, щоб ми рвали. Вона його з яйцем перемішувала вареним і давала для маленьких курчаток, каченяток. Ось так. А тепер покажу вам тогорічне з насіння ехінацеї. Бачите, ось з того року вона була одним стеблом, так як показувала вам тільки що, а тепер наріс ось уже такий кущик, такий кущик, такий кущик. На другий рік це вже буде в три рази більший. Тому, ну, варто з насіння сіяти багаторічники. Ну, можливо, не всі, <laughs> тому що є варіанти, я й сама бачу, але все-таки гарно. Ось так виглядає ехінацея вже на другий рік. Ото показувала вам однорічні, так? А це вже дворічні. Бачите, які вже великі, величезні кущики вона сформувала. Ось така вона. Ось ще одна, бачите, тільки бур'ян треба прибрати. <laughs> Ось такі вони, ехінацеї. Ось теж з насіння, але теж уже аж на другий рік. Тобто рік пройшов. Чомусь у мене їх мало, по-перше, дуже вижило. І Один ось у кущик, ну там вижило їх мало через те, що там дехто потоптався по них, це просто такий факт. Але зростає вона не дуже так швидко. Але, боже, яка краса. А тако торкаєшся до неї, ну дійсно, знаєте, таке, як подушечка, м'ягеньке, тепленьке і приємне <laughs> чудо. От полюбляю я мускарі і все. Стільки їх сортів, є таке враження в мене, що я їх все-таки хочу зібрати, <laughs> ці сорти. Хоч казала собі, що не буду, є декілька і потрібно їх доглядати, але погляньте, ось цей такий блакитний, він ще повністю не розкрився. Але, ну, яка це ніжність. До речі, бажано ще більше обрізати це листя. От коли тільки воно з'являється взагалі в деяких мускарів ще з осені, коли немає бутонів, або там вони тільки в зародишах, потрібно низько-низько обрізати листя для того, щоб, ну, більше видно було це квітування. А ось ці, ну, ще їм рости, рости, вони махрові. Покажу вам ближче. Ось погляньте, бачите, які шишки, які гарні. <laughs> І це вони ще, ну, третя частина тільки від того, як вони розвиваються. Ще жодної квіточки майже не розкрив. Ось такі шишки приємні. <laughs> Такі вже ніжні, така вже краса. А я, як завжди, люблю, бачите, щоб масивом було висаджено. Просто полюбляю у будь-якому моменті. От тільки но з'являється цей бутон, розвивається, і вони мені гарні. Ну, є такі звичайні. Такі є звичайні. Бачите, вони вже квітують давно, вони більш ранні, але від того, знаєте, краса їхня, хоч вони прості, не поступаються вони і сортовим. Дуже гарні. Такі вже різні вони зараз є. Погляньте на кремену. Щось вже кремену їсть. Ох, які лапушки варієгатно-кольорові. Але хоче вона поливу. От спека зараз уже починається. І вдень вона вже вушка опускала зовсім. Хоч тут така напівтінь від будинку, та ніби вологи достатньо ще є. Але вже вона така, мадам. А погляньте, які ці цікаві. У них такий подвійний колір мускарі. От низ темніший, а верх світліший. Ось які вони. <laughs> Чудові, чудові. Та кожна квіточка вона чудова. Просто до неї треба придивитися і зрозуміти її красу. Навіть самі прості Якщо, і особливо, на мою думку, якщо їх багато, ось тоді вони показують саме себе. Ось це з тогорічного насіння, того року висіяла і висадила примули. Можна, як взяти, бачите, суміш, можна різних-різних відтінків підібрати. Ось вони всі три, і всі три кольоровою гамою відрізняються. Бачите, всі три. Ну, ще бачу там і жовтий буде, і щось кремове буде, і ось такий ніжно-рожевий. Тобто, <clears throat> щоб, наприклад, купити по 50 гривень, бачу, продають, ну, по 35 мінімум, так, кущики, то можна купити за 5 гривнів ось це все, бачите, з насіння, ще два не заквітли. І вийшло стільки з однієї пачечки. Ну, могло би, може, більше, це ж таке, знаєте. Не дивіться <clears throat> на мою кульбабку, тому що тут в мене хости. І я вам казала, бачите, хости вже з'являються, але я чекаю ще їхньої появи повністю. Бо десь все одно якась пізніше вискочить. От навіть хаканехлоя теж вона пізніше сходить. Тому я тут так чекаю, бачите, вискакують мої. <laughs> Все-таки, бачите, яка вона агресивна. Це анемона японська. Вже відбиває. Але нічого, справимося. Дуже гарний зараз теж копитняк європейський. Вже відквіт. Я показувала в якомусь відео, які в нього чудові квіти. <laughs> Ні, там ще є. Дивіться. Ось яка квітка. <laughs> Чудово, чудово. Кажу ще раз, нагадує мені квіти азимини. Але це листя просто нереально гарне, теж наростає доволі непогано, але не в перший рік посадки. Дуже важко переживає якось укорінення, пересадку, як на мене, а тоді вже набирає своїх обертів. От такі кущиська <clears throat> наростають і теж швидко гравілат. Теж того року він висаджений з насіння, він вже квітував того року, знову, бачите, бутони заклав. І ось такі, бачите, вже великі кущики сформував. Але він хоче все-таки певних умов. Хоче поливу, хоче такої землі, знаєте, пухкої. Наприклад, якщо тут забивається, хтось ходить, то і він рости не буде. Все-таки сонце, Але полив. У мене тут, бачите, півтінь, то він все-таки не показує себе так, як має би показувати. Бачите, його як забиває флокс. От я мільйони раз про це кажу, що флокси висаджувати потрібно десь, ну, наприклад, під деревами або під чагарниками, які вже доволі такі дорослі. А поряд з іншими багаторічниками це проблема, тому що він, ну, все-таки займає територію, бачите, потужна сила зросту теж. 3 роки тому я посадила ці флокси з от таких поділок, з однієї гілочки. Принесла з-під квартири один кущ, більше вже лишила там теж. Хай буде, забирати все ж було, ну, негарно, <laughs> на мою думку. І ось так наріс. Вже скільки я цих флоксів ну, не викинула, але і постригла, і відкопала. В основному у мене, бачите, такі кольори, такі ніжно-ніжно. Він бусковий, і він чомусь мені самий-самий красивіший. Мабуть, саме через те, що мені цей колір подобається, ну, або не знаю чому. Там є різні, як розквітнуть, я вам покажу. Так, бадани, бадани квітнуть, бадани квітнуть. А я щось хотіла вам ще показати. От того року, бачите, купувала я депресу, ось цю сливу, бачите. Ну, бачите, як пережила вона. Частинка її всохла, хоча відбиває і буде квітувати. Ну, я думаю, жити буде. Теж не знаю, я бачила її на відкритому сонці посаджену. Може, я все-таки те, що в півтінь посадила її, зробила помилку. Якщо хтось, ну, знає, то підкажіть мені, чи варто її пересаджувати. Я вже боюся зачіпати поки що. Ну, до осені точно я її зачіпати не буду. Ось так. А от <laughs> ясколка, бачите, яка у людей просто, ну, росте агресором. У мене вона, ну, це не ясколка, це квітує арабіс. А ясколка у мене, ну, це перший раз за 3 роки вона ось так трішки почала наростати. Боже, які тут мацьопоти, бачите, живуть. Це такі малесенькі, вони такі є малесенькі, молодилочка. Ось такий седум теж цікавий. Ось, бачите. Тут теж у мене на пеньку. Це був пеньок від яблуні. Його викорчовувати тут не було сили. Я взяла просто, бачите, тряпочку намочила у цементі, обгорнула його, підкинула трошки землі і тут посадила ось так.
Покажу вам ще з насіння. Ось погляньте, всі впізнали дельфініуми. Ось так дельфініуми виглядають. Я навіть не буду вам, здається, ось це єдиний кущ, який я не ділила. Ось цей, бачите? А цей, оце точно я його ділила, ну, комусь поділяла. І цей точно поділяла. Ось так вони виглядають. Це їхній третій сезон. Ось за 3 роки, бачите? Ну, за 2 роки, за 2 роки. Вони так наростають. Потужно, дуже потужно. От те показувала таке мацьоподство, і ось таким воно має вирости. Хоча я вам хочу сказати, що вони і того року, ну, були в такому обсязі, по крайній мірі. А ці були ще ж більші, бачите, я тут їх поділила. Знову шавлія з насіння. Це вже пішов сезон так само. Це не того року я її висівала, а поза того року висівала. Ось погляньте, які це вже величезні теж кущі. Ну, вона дає і самосів, бачите, ось це вже самосів. Так що, якщо посадили, то вже потім у вас будуть ось такі красені. А ось це того року з насіння гейхери. Бачите, ось такі кущики наросли через рік. Ось такі вони, бачите, різні. Хто наріс більше, хто наріс менше. Але, ну, від сорту теж залежить, але ще й залежить від умов. Можливо, якби в мене тут були кращі умови, може, вони були б ще шикарніші. Але тут таке місце, я колись вже раз сказала, що близько біля води, я не забуваюся їх поливати. І тут є їм напівтінь. Тому теж можна сміло їх висівати. Хоч з тих манюсьок, бачите, виростають, а другий рік вже такі гарні кущики.